Привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Бажаю всім мирного, гарного, позитивного дня. Починаю готувати сніданок. Сьогодні буде каша з вівсяних висівок, але на пряженому молоці. Мені дуже сподобалося, раджу спробувати і вам. 100 мл води, 80 мл пряженого молока, 20 грам вівсяних висівок, за бажанням трішки солі і ставлю на плиту. Після закипання 1-2 хвилинки і каша готова. І також підсмажу на сухій сковорідці 2 яйця. Я вже підготувала овочі, нарізала. У мене тут огірок, редиска, листя салату і зелень петрушки. Зараз якраз молода зелень вже є, тому будемо їсти вітаміни. Так, вже і кава в мене готова. Все готується дуже швидко. Два яйця вже підсмажилися. Вони в мене заважили 89 грам. І зверху посипаю порізаною зеленню петрушки. Каша заважила 190 грам. І ще додам вершкового масла. Ось такий гарний шматочок заважив всього 3 грами. І до кави додам також пряжене молоко. У мене вийшло 22 грами.
Ось такий смачний, поживний, корисний білковий сніданок у мене вийшов на 341 кілокалорію. До кави я ще додала 15 грам твердого сиру. Худнемо смачно!